І так, почала стигнути русанівка. Зараз я покажу її. Зараз, щоб не стрибати через бугор. Зараз ми підійдемо. Одна з найсмачніших і найдавніших ягід, яка дуже-дуже-дуже смачна. Ось така ягідка, буває більша, буває різна, тому що її багато. Ось яка вона, такими грушками. Ось така вона рясна. І ця ягодка тільки для себе, тому що до базару вона не доїжджає взагалі. Ось яка. Ось вона дуже-дуже м'яка. Це земклуніка, яка дуже запашна, дуже смачна. Її треба садити обов'язково на мульчу. Ну, вона просто не має, мабуть, ні водної такого смаку. Дуже смачна ягідка. Я коли її рву на ринок, то рву її вже пізно вечором, для того, щоб вона доїхала. Тому що вона просто не доїде. Вона навіть вдома. Якщо ви її зірвали, то ви її повинні зразу ж і з'їсти. Або з нею щось зробити. Тож, ось такі вони земклуніки, також стигне дивна. Вона зараз наливається. Ну, хай наливається. Поки ми куштуємо русанівку. Дивної в мене більше насаджено, тому що вона доїжджає до ринку, хоча вона для бізнесу невигодна, тому що вона дуже легка, її дуже багато йде. Вже багато вусів. Буду підставляти стаканчики для того, щоб розмножувати. Ось дивіться, скільки в неї вусів. У мене її посаджено ось такий бугор, але ягоди тут буде дуже і дуже багато. Це теж земклуніка. Ну, я думаю, давайте і попробуємо і її. Хоч вона ще і не дуже стигла, але ж ось дивіться, скільки її. Ось. Просто, просто висить куча ягоди. Дуже багато. Ось дивіться, ось я йду. І ось скільки ягід.
Ось така ягода. Зараз ми її покуштуємо. Вона така всередині дуже соковита. Ще говорять на неї купчиха 2. Але ж вона набагато смачніша, як на мене, від купчихи. Тут є невеличка кислиночка. Ось така глянцева ягідка. Дуже і дуже класна. Це одна із перших. Русанівка, Дивна. Це ті сорти, які в мене появилися, перші, з яких у мене почалася любов до вирощування полунички. Дуже смачна. І запах сунички. Ягода не тверда, вона не транспортабельна, але більш транспортабельніша, ніж Русанівка. Тож Дивна, дуже класний сорт для себе, ну, можна і для базару. На базарі вона просто йде на ульот. Її розмітають, тому що, ну, вона дійсно от заслуговує на увагу, тому що вона дуже-дуже запашна і не пластмасова, дуже класна ягода. Тож такі вони земклуніки. Їх дуже люблять мурахи. Дивіться, яка класна ягода. А до того ще ранні і врожайні. Їх дуже багато. Ось така русанівка. І така Дивна. Звичайно, Дивна трішки вона, якась вона трішки пізніша, ніж ця, ця раніше, а ця йде за нею. Ну, встигнуть вони на кілька днів, різниця в них. Тож, ось так. Поки що я не бачу, щоб гнила ягода, тому що у мене були обробки на відкритому ґрунті, бо я вже знаю, що відкритий ґрунт без обробок Нікуди, тому що коли почнуться дощі, то ягода просто буде гнить. Будете викидаєте її відрами. Тож, про це треба подумати. Десь я навіть бачила, уже Сирія стигне, тому що у нас погода непонятна. І полунички не знають, що їм робити. Чи стигнуть уже пора, чи не пора. Ось уже невеличка є ягідка. Звичайно, вона ще буде наливатися, тому що Сирія — це сорт середній. І вона повинна вистигнути, вона повинна бути аж чорна. Тому, думаю, ось така вона. Ось, бачу, вже велика ягода, але вона ще зелена. Вона буде набагато ще більша, тому що вона ще буде наливатися, вона має вистигнути. Вона буде темна і повинна блистіти. Тож, перед тим, як стигнутими ягодами проходимося, обов'язково вириваємо бур'янчик, щоб було провітрювання, щоб рослинки відчували себе добре. Тож, я думаю, через тиждень піде взагалі відкритого ґрунту буде набагато більше. Але, звичайно, не у всіх. Дуже багатьох людей полуничка померзла. Тут ми накривали. Де накривали, то там, звичайно, ягідки буде більше. Де без укриття, то там, звичайно, полуничка померзла. Тож, такі вони полуничні заробітки, не завжди вдаються, але якщо дуже хочеться і дуже любиш цю справу, то десь, звичайно, вдається, десь не вдається. Тож ось так. Так, оце дивно. Це дивно. І з південної сторони, вірніше, з сходу, то дуже мені подобається ця посадка в один рядок, але ж треба буде пересаджувати обов'язково кожен рік, тому що загущена посадка, її не можна залишати на другий рік. Треба рослинки обов'язково замінювати на нові. Що я буду робити, коли полуничка відплодоносить, я вирву її Через кілька кущиків і буду підсаджувати вусами. І я думаю, тут мені не потрібно буде дуже багато стаканів для того, щоб замінити. В основному буду ставити тут стаканчики на продаж, а собі я буду підсаджувати просто коли вирву полуничку, коли вона відплодоносить, віддасть вусики, я просто туди підсадю вуса і вони проростуть, і буде мені на слідуючий рік заміна. Ось такі у мене тут коршуни літають. Коли невеличкий є вітер, то вони рухаються і птиці їх бояться. Над цим я трішки заморочилася і зробила його трішки більше йому пір'я. Ось такий він у мене вийшов. І он ось так літає, так найкраще. Ось так вони рухаються і вони відлякують наших шкідників.